В Україні збільшилася кількість виявлених випадків захворюваності на всі види вірусних гепатитів. За п'ять місяців цього року зростання на п'ятдесят один відсоток. В жовтні минулого року та липні цього року були зафіксовані спалахи хвороби у Вінниці та Рівненській області. Про це повідомив під час брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб генеральний директор установи Олександр Чепурний. За даними центру, ця загрозлива статистика по Україні характерна і для Чернігівщини. За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року зростання захворюваності на гепатити майже на сімнадцять відсотків.
В нас реєструються поодинокі випадки вірусного гепатиту А. Всього в них, в них, нас їх зареєстровано за шість місяців дев'ять випадків. В кожному випадку у нас проводилося підрозслідування джерел, які пов'язані з нашою областю, не встановлено. Всі хворі перебували за межами області. Вже другий рік ми маємо зростання захворюваності на хронічні гепатити С. За двадцять третій рік у чотири цілих чотири десятих рази і за шість місяців поточного року на десять відсотків.
Втім, фахівці зазначають, що кількість випадків гепатиту С збільшилася не через епідемічний спалах. Причина – краща діагностика та за рахунок виявлення хворих на ранніх стадіях. Якісне тестування дозволяє виявити наявність вірусу навіть при безсимптомному протіканні хвороби. І це тестування можна пройти безкоштовно.
Враховуючи глобальну загрозу, яка в нас є з вірусними гепатитами, особливо Б і С, то раз в рік кожен має звернутися до надавача послуг, до свого сімейного лікаря для того, щоб пройти тестування на дану недугу, саме гепатит Б і С, з'ясувати свій статус стосовно інфікування або можливу, можливу вже і хворобу, тому що я в попередній доповіді говорив, що в переважній більшості випадків захворювання протікає взагалі при відсутності будь-яких клінічних проявів і проявляється вже коли є якісь незворотні зміни в організмі, які вже ведуть до небажаних результатів.
Перевірку можна пройти швидкими тестами, які через п'ятнадцять-двадцять хвилин показують статус, наявність чи відсутність антитіл до вірусу в організмі. Безкоштовним є й лікування, причому незалежно від місця проживання чи реєстрації.
У нас в області широко надаються послуги з лікування з дві тисячі двадцятого року, так як всі препарати закупляються за кошти державного бюджету і вони є безкоштовні. Цю послугу лікування вірусного гепатиту згідно наказу Управління охорони здоров'я сто дев'яносто від вісімнадцятого нуль шостого двадцять першого року можуть надавати сімейні лікарі або лікарі-інфекціоністи.
Медичні заклади Чернігівщини достатньо забезпечені препаратами. Станом на перше липня в області було чотириста курсів для лікування вірусного гепатиту С.
При цьому за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року проліковано чотириста двадцять пацієнтів, двісті вісімдесят ще отримують допомогу. А за минулий рік лікування пройшли п'ятсот вісімдесят п'ять хворих на гепатит С. Із гепатитом Б на активному лікуванні знаходиться двадцять один пацієнт. Це пожиттєве лікування. І препаратами область також забезпечена. Ефективна профілактика гепатитів А та Е – дотримання гігієнічних норм, зокрема миття рук і споживання свіжих та термічно оброблених продуктів.
Рекомендуємо для пиття використовувати тільки кипячену воду. Стосовно безпеки харчових продуктів, як основного фактору також можливості розмноження мікроорганізмів в разі порушення їх зберігання, а зараз літо, ми маємо аномальні показники температурного режиму, плюс відключення знову світла. Все це відображається на роботі холодильного обладнання і, відповідно, на зберіганні харчових продуктів.
Щоб запобігти зараженню гепатитами Б та С, рекомендоване відвідування лише перевірених закладів здоров'я та б'юті-індустрії, бо в такій сфері можлива гемоконтактна передача вірусу типів Б та С з рідинами крові. Щоб убезпечитись від зараження гепатитом Б, фахівці радять вакцинуватися.
Наразі ми маємо непогані відсотки, це більше п'ятдесяти відсотків виконання плану річного. Проте не забуваємо про відмовників, які в нас є. Не забуваємо про дітей, які не змогли отримати щеплення за станом здоров'я, в яких були протипокази. І не забуваємо про те, що скоро перше вересня і діти наші зустрінуться в навчальних закладах, чи то в садочках, чи то в школах. Тому прошу, в кого немає за якоїсь причини щеплення проти гепатиту Б, просто звернутися до свого сімейного лікаря або до лікаря-педіатра, отримати це щеплення.
Вакцинація проти гепатиту Б є в національному календарі щеплень. Дітям її роблять безкоштовно в три етапи до року, а дорослі за потреби можуть придбати вакцину самостійно і щепитися в медзакладі.